Всім привіт! Ви на каналі Ritravel. Сьогодні буде відео про Яремчу, про екскурсію Гедзьо парком. Підійшла до Гедзьо парка. Парк легенд коштує будні дні, дорослий квиток 280 гривень, пільговий 230, вихідні 300 і 250. Добрий день. Так, зайшли на територію, прямо очі розбігаються, багато всього. Гарбузи. О, я бачу, там є гойдалка, можна на ній зробити фото. Зразу тут є фуд, їда, їжа. Зразу тут є їжа. Ну, наприклад, шашлик 100 грам 160 гривень, капучино 60, картопля фрі 130. Ой, тут так всього багато. Ось зараз буду всюди ходити. Можна зробити монетку. Можна посидіти біля вогню. Зразу йдемо на гору. А ось тут на гойдалці можна зробити класні фото. Але краще не гойдатися. Так, тут продаються сувеніри, можна купити чашечки різні. Хокус-покус. <laughs> Можна купити корону чи про Гаррі Поттера щось, <laughs> штучки різні. Є прям багато різних з Гаррі Поттера мерчу. Є мантії. <laughs> Є мантії з Гаррі Поттера.
Є пивні бокали також на тему Гаррі Поттера і прямо є такі келихи. Дракар дегустаційний. Борфей. Так, це така типу рибацька кімната. Ось тут можна зробити фотографії. Все в такому стилі морському з мушлями. Є вудки, плащ, можна придбати сушену рибу. Тут багато різних будиночків по території цього парку, вони всі в різних стилях і, в принципі, кожен будиночок зроблений як така окрема фотозона, можна щось пороздивлятися. Ну, доволі класно, цікаво. <laughs> Тут десь є Гаррі Поттер, я йду туди. Дарміл. Тут щось типу алхімії, якісь такі штуки алхімічні. Ага, тут ще є всякі мухомори.
Там вгорі є дитячі майданчики різні, можна там полазити. Є типу як канатний парк. <laughs> А тут чийсь одяг сушиться. Гедзьо Бурбель. Ага, тут прям такий будиночок. Є вітальня з книжками. Ой, тут прям він такий багатокімнатний кабінет. Це прямо цей. Ого. Є ліжко. Прям кімната хобіта. Навіть декілька. І є вітальня хобіта також. Це точно вже хобіт. <laughs> Прям будиночок хобіта. До речі, можна одягти плащ для фотосесії. Тут прямо кадри із фільму «Властелин перснів». <laughs> Є маленькі шахматки. Ой, тут теж дуже класна така штучка.
Там ще є світеші.
О, а це ми заходимо до найголовнішого. Це кімната з Гаррі Поттером. Тут є таке ліжко, <laughs> можна лежати з книжками і дивитися, як люди гуляють. Багато.
А фотографії з кадрів з Володаря Перснів. Так, є Гедвіга, є корінь мандрагори. Можна пограти у шахи, можна одягти сортувальний капелюх. Тут є вітальня зі шкарпеточками. Є сувої паперу, є ялинка з золотими снічами. Так, ну це, напевно, найпопулярніша кімната, тому що прямо багато людей. Є Гедвіга. Ось це ялинка зі снічами, велика бібліотека. І можна тут підписати, що вас зараховано до школи чарів і чаклунства Гоґвортс. Так, підіймуся ще на дитячий майданчик. Тут прям багато всього для дітей, ну прям дуже класно, різні гойдалки, різні лазілки. Можна залізти по цій штуці дерев'яній.
Так, там далі зона з кафе, ще можна туди прогулятися, але зараз повернуся, ще познімаю різні будиночки. Вони такі всі прикольні, прям дуже класні. А я ось так гуляю, дуже класні відчуття, дуже така приємна атмосфера, ще й сонечко вийшло. А мені здається, особливо тут класно ще й сім'ям з дітьми, тому що є побігати де, <laughs> погуляти, погойдатися. Бачу, що тут і шкільні групи різні ходять. Ну, в принципі, навіть і без дітей також є де пофотографуватися, багато різних фотозон, цікавих всяких штук, дуже класно. А тут написано «Завітайте на майстер-класи». Зараз подивлюся, що там роблять. Добрий день. Так, а тут всякі можна купити круасани, різні штучки. Ага, є солодощі, кава. А тут ще проходять різні майстер-класи, можна фігурку розписати чи сумочку, коштує по 250 гривень. Тут є ще така доріжка, можна прогулятися, там вгорі також будиночки хобітів. Так, ще один будиночок. Він прям... Ой, прикольний також. Тут таке щось, типу, холодне, як кімната. Чи в різному стилі. То була зимова, а це якась така, як печера в камені видовблена.
Так, тут можна одягти чи взяти різні штуки для фотосесії. І ось тут також. А тут така зона типу китайська чи японська. Якийсь бонсай. Прикольно. Ще тут можна сфотографуватися чи на троні. Так, а тут частина ще будується, далі також, напевно, якісь будиночки будуть. Зараз ще в один зайду. А це якесь магічне дерево. Ага, тут така, типу, під вікінгів. Так, різні штучки на поличках. Ну, все в такому середньовічному якомусь стилі. Ага, тут ще можна зайти туди нагору, полазити по фортеці. Ще зараз підіймуся нагору.
Так, тут можна вдягнути цей, типу, плащ, взяти якісь штучки, можна шубу одягти і сфотографуватися в ній. Так, одягаємо для фотосесії. Одягла шкуру для фотосесії. Мені здається, мені пасує. Якась вежа Ельдерона, Едельрона. Подивимося. Отримай зі скрині своє передбачення від чаклунки. Ага. Тут такі штуки. Можна сісти і чаклувати.
Так, тут ось така фотозона з гойдалкою, і там взагалі багато-багато цих гойдалок різних, щоб на всіх вистачило погойдатися, ну чи сфотографуватися теж. Так, ще є зона з капелюхом, можна сфотографуватися. Є хобіт паб. Прям такий запах глінтвейно-пивний. <laughs> Такі прикольні ці сидіння. Так, є Хобіт Ель 0,5 100 гривень. Хлібний навар також 0,5 100 гривень, медова ніч, Глінтвейн 0,2 100 гривень, 0,3 120. І джерки 50 грам 90 гривень. Тут взагалі можна щось взяти в Хобіт пабі, ось так от на гойдалці сидіти <laughs> і пити за столом. Ось так.
А тут різні пташки, папуги. Десь вони там сидять. Тут багато де висять ось такі плащі, можна в них пофотографуватися в різних фотозонах там. А тут така зона, як це, видобування чогось. Це, напевно, золото вони мили. Тут прям показані хобіти, які добувають золото. І ось така вагонетка. Можна ще піднятися на гору. Тут, до речі, є така штука, можна, типу, полазити, я не буду, <laughs> ще не витримає. Але прикольно, що тут багато таких різних штучок, куди можна залізти, погуляти і дітям, і дорослим. А тут маленький будиночок. А тут прям для маленьких діток є бізіборди, можна погойдатися, пострибати. Тут ще якісь комп'ютерні ігри є. Маленький будиночок, столик. Для тих, хто з маленькими дітьми, теж прикольно. Мінтаври. <laughs> Мінотаври. Так, це овечки. А тут ще є такі птахи, курки такого різного кольору, чорно-білі. Я навіть таких не бачила, вони прям такі пухнасті. Ще є така фотозона. Можна сісти і сфотографуватися ось так в цій зоні. Прикольно. Ще харамбор є. Ага, ну це прям також маленька зона. А це теж така не дуже велика зона. <laughs> Є кінь. Ага. Така вона, типу, я не знаю, як це, хлів чи щось таке. Можна сфотографуватися на троні. Можна посидіти на ліжку. А це, типу, чи ярмо, чи щось таке. Напишіть, хто знає, в коментарях.
Ну що, я вже, здається, всі зони обійшла. Дуже класно, дуже приємна, гарна атмосфера, дуже так затишно, особливо коли сонячна погода. Багато є різних фотозон для дітей, для дорослих. Є багато і побігати, і пофотографуватися, зробити відео. Я б не сказала, що сьогодні багато людей. В принципі, нормально. Сьогодні п'ятниця, не вихідний, тому що бачила відео однієї блогерки, вона розповідала, що прям дуже багато людей, але це, здається, були саме зимові свята, плюс вихідний. Ну, от зараз, в принципі, нормально, якщо особливо йти, напевно, в будній день, <laughs> людей поменше. Ну і, в принципі, можна трошки почекати, поки всі пройдуть, зробити гарні фото і відео. Так що можу цей парк рекомендувати, і багато всього, багато цікавого. <laughs> Так що сюди також можете приходити в Яремчі. Одне з цікавих місць, причому воно знаходиться прямо від водоспаду Пробій, тому можна собі зробити якби за один раз таку класну екскурсію. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи були ви тут. А якщо не були, <laughs> чи плануєте. А якщо вам сподобалося відео, тисніть лайк і підтримуйте україномовний контент. І до зустрічі в наступних відео.